Діяння Апостолів, розділ сімнадцятий. Перейшовши через Амфіполь та Аполонію, прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм Павло ввійшов до них і змагався з ними три суботи про Писання, вияснюючи і доводячи, що Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих, та що, власне, цей і є Христос, той Ісус, якого я вам звіщаю. І деякі з них дали себе переконати і пристали до Павла та Сили, а й велике число богобоязливих греків і жінок знатних чимало. Але заздрісні юдеї назбирали з майдану якихось негідників, збили докупи натовп і заходилися підбурювати місто. Ставши перед домівкою Ясона, шукали їх, щоби вивести до народу. А не знайшовши їх, поволокли Ясона і деяких братів до наставників міста, гукаючи: «Ось вони, ті, що підбурили весь світ, і прийшли аж сюди. Ясон прийняв їх до себе. Усі вони йдуть проти кесаревих наказів, говорячи, що є інший цар, Ісус». Так збунтували народ та начальників, які це слухали. Взявши ж від Ясона і інших запоруку, вони їх відпустили. Брати негайно вислали вночі Павла та Силу у Верію, а ці, прибувши туди, пішли в синагогу юдейську. Верійці були благородніші від солунян. Вони прийняли слово з повним запалом, щодня досліджували Писання, чи так воно є. Багато ж із них увірували, і жінок поважних грецьких, та й чоловіків чимало. Як же довідались юдеї із Солуня, що Павло звіщає Слово Боже і у Верії, прийшли й туди підбурювати і бунтувати народ. Тоді брати негайно відпустили Павла, щоб ішов аж до моря, а Сила й Тимотей зостались там. Ті ж, що проводжали Павла, провели його аж до Атен і повернулись, одержавши наказ для Сили і Тимотея, щоб прийти до нього якнайшвидше.
Коли Павло чекав їх в Атенах, дивлячись на місто, повне ідолів, дух його кипів у ньому. Він, отже, розмовляв з юдеями і побожними у синагозі та кожного дня на ринку з ким-небудь. Дехто навіть із філософів, епікурейців та стоїків з ним дискутували, а деякі казали: «Що він, отой торохтій, хоче сказати?» Інші ж: «Та щось так виглядає, немов би він був проповідник чужих богів». А це було тому, що проповідував їм Ісуса і Воскресіння. Взяли вони його з собою і повели в Ареопаг, кажучи: «Чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? Бо дивні речі ти нам оповідаєш. Тому й хочемо знати, що б воно могло бути». Бо всі атеняни, а й захожі чужинці, що жили між ними, на те тільки й витрачали час, щоб або щось говорити, або слухати новини. Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив: «Мужі атеняни, зо всього бачу, що ви вельми побожні. Переходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святощів, я знайшов жертовник, на якому було написано «Невідомому Богові». Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані не приймає служби з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Він створив з одного весь рід людський, щоб він жив по всій земній поверхні, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи, може, навпомацьки не знайдуть Його, хоч Він від кожного з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємося і існуємо, як деякі з ваших поетів сказали, бо й ми з його роду. Бувши, отже, з Божого роду, ми не повинні думати, що божество подібне до золота чи срібла, чи каміння, твору мистецтва і людської вигадки.
Та, незважаючи на ті часи незнання, Бог тепер усюди звіщає людям, щоб усі каялися, бо Він настановив день, коли Він буде судити світ по справедливості через чоловіка, якого Він призначив, і всім дав поруку, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння мертвих, деякі почали реготати, а деякі казали: «Про це послухаємо тебе іншим разом». Тож Павло вийшов з-посеред них. Та деякі мужі пристали до нього і увірували, серед яких і Діонісій Ареопагіт та одна жінка на ім'я Дамаріса, а й інші з ними. Книга Левіт, розділ сімнадцятий. Господь сказав Мойсеєві: «Промов до Арона і до синів його, і до всіх синів Ізраїля, і скажи їм: ось що заповідав Господь. Хто б то не був із дому Ізраїля, що заріже чи вола, чи вівцю, чи козу в таборі, або хто заріже поза табором, та не приведе його до входу в намет зборів, щоб принести в жертву Господові перед храминою Господньою, той відповідатиме за пролиту кров, бо він пролив кров, і такий чоловік буде викорінений з-поміж свого люду. Це для того, щоб сини Ізраїля ті жертви, які різали звичайно в чистому полі, приносили Господові до входу в намет зборів, священникові, та щоб жертвували їх як мирні жертви Господові. Священник покропить кров'ю жертовник Господній перед наметом зборів і воскурить тук як приємний запах на честь Господа. Тож не приноситимуть більше своїх жертв козлоногим ідолам, що за ними блудно ходили. Це буде віковічною установою для них і для їхніх поколінь. Далі їм скажеш: кожен чи з дому Ізраїля, чи з приходнів, що перебуває між вами, як приноситиме всепалення або жертву, і не принесе її до входу в намет зборів, щоб там жертвувати її Господові, такий чоловік викоріниться з-поміж свого люду.
Хто б то не був, чи з дому Ізраїля, чи з приходнів, що пробувають між вами, якщо їстиме хоч яку б кров, я повернусь проти того, хто їстиме кров, і викоріню його з-поміж його людей. Бо в крові життя тіла, і я вам дозволив уживати її на жертовнику в покуту за ваші душі. Кров бо чинить покуту, оскільки в ній життя. Тимто і сказав я синам Ізраїля: ніхто з-поміж вас не сміє споживати крові, і приходень, що пробуває між вами, не сміє їсти крові. Хто б не був, чи з синів Ізраїля, чи з приходнів, що перебувають серед вас, коли вполює якусь дичину чи птицю, яку можна їсти, нехай вицідить кров її і засипле землею. Бо життя кожного тіла – це кров його. Тимто і сказав я синам Ізраїля: не їжте крові ні з якого тіла, а що кров – то життя кожного тіла, то хто б її не їв, викоріниться. Кожен, хто їстиме або здохлятину, або розірване звірем, чи то буде тубілець, чи приходень, нехай випере свою одіж і вимиється в воді. Він буде нечистим до вечора. Тоді ж стане чистим. Коли ж не випере і не вимиється весь, нестиме гріх свій. Псалом сто двадцять другий. Зрадів я, як мені сказали: підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалиме, збудований як місто, в собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна, бо такий закон в Ізраїлі, щоб прославляти там ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх, друзів, скажу я: мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа, Бога нашого, бажатиму добра для тебе.